Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Я знаю, що вам подобається, коли я вам демонструю якісь чудернацькі касети, якісь такі маловідомі. І я думаю, що я сьогодні вам теж таку приготую. Це буде ось така касетка. Бачите, такий невеличкий спойлер, такий трик-трик, швиденько, щоб ви навіть не зрозуміли, що це таке. Ми будемо її сьогодні розглядати. Спробуємо калібранути, спробуємо записати. Касета дійсно дуже цікава. Це знову ж 70-ті роки, ну, скоріш за все. Так що, я думаю, давайте перейдемо і будемо її розглядати. Не буду вам сьогодні так от нагружати там більше касет, я вам сьогодні покажу тільки одну. І на цьому давайте перейдемо. І так, знайомий нам всім килимок, на якому ми, як то кажуть, розглядаємо касетки. І ось сьогодні ось такий у нас незрозумілий, але, ну, як на мене, доволі непогана касета. Це у нас SEIDENSHA. SEIDENSHA оригінальна касета, між прочим, так і написано оригінально. SEIDENSHA. Так, касету, ну, якщо вірити написаному, а я думаю, що можна вірити, зроблена в Японії для SEIDENSHA в місті Кобе. Кобе є таке місто в Японії, так, і там були такі виробництва. Для багатьох касет вироблялися саме в Кобе, це от там, де замовляється для мереж супермаркетів, різних крамниць. Ось, так що там доволі часто замовляли ці касети. Я не здивуюся, якщо ця касета теж має таке походження, тобто для якоїсь своєї мережі. От. Бачите, зірочка мені нагадує Тексако, але це, ну, жарт. Звісно, що це ніяке не Тексако. Бокс, який, ну, притаманний 70-м рокам. Я думаю, що і касета теж приблизно 70-х років. Так, ось так я вам вже продемонстрував її, в принципі. Тут гарантійка. Тут вони дуже розхвалюють свою касету, і якщо ви знайдете якийсь брак, що мало ймовірно, ми вам замінимо. Але цього не станеться. Ось так торець виглядає. SEIDENSHA, причому написано англійською і японською мовами.
Касета SC-60. Яскрава така вкладинка. Папір, я б сказав, доволі м'ягенький. Простенький. Але бачите, навіть зсередини трошечки, я кажу, фарбів додали. Ну, тут записано, і не пам'ятаю, що це таке. Ось, якесь чи то радіо, чи що я вмикав, і там якісь розмови, і музику включають. Скоріше за все, що це якась передача на радіо була. От. Але все одно внутрішня сторона доволі непогано, хоча й простенька, але, бачите, трішечки фарб додала, і вона виглядає вже більш-менш. А знаружі, ну, все просто, все чудово. От, якщо прибрати, отак от ми такого раз приберемо жовтенький, ну, дивіться, все це прапор УНР, все чудово. О. Так що, ну, гарненька касетка, гарненька, да. Папір, ну, можна було би, звісно, зробити трішечки плотніше. Але, ну, слава Богу, хоч і така. От. Як то кажуть, коли мережі супермаркетів хочуть трішечки зекономити, то, мабуть, на папірчику саме раз вони це і зробили. А касета виглядає то сама по собі ось так. Проглядається, звісно, ТДКшний, чи TDK-шний, ми так назвемо, можливо, такий дизайн. Дуже схоже. Оця частина така перфорірована і гладка вся частина касети. От. Але може бути і не TDK, тому що такі от літери, навіть для тих касет, які замовлялись в якісь мережі, трішечки все одно робили схожими місцями на TDK, тобто зі стрілочкою догори. Але все, як то кажуть, всяко може бути. Ну, зато є такий напис, який Made in Japan. Це коли ви бачите такий напис, значить, знаєте, що це фірма віників не в'яже, так, а як в'яже, то фірмові. І ось що саме цікаве, бачите, є серійний номер. Він схожий на серійний номер, але він може бути і номер партії. Якщо ці касети виробляються для якихось мереж в супермаркетів, то це, скоріш за все, номери партій. От і все. Так що, ну, скажімо так, так мені допоміг штучний інтелект, що на подібних касетах не може бути це серійним. А от номери партій має бути більш правдивою така інформація.
Гарненька касета, слава Богу, вона, бачите, не пописана, чистенька, пластик не вигорівший, гарний. І що саме добре, вона розбирається. До речі, штучний інтелект мені підказав, що місцями бувають касети, на яких можна визначити рік виробництва. Тобто може бути така мілкий відбиточок на набах або з внутрішньої сторони касет. Ну, я кілька штук спробував розібрати, щоб подивитися, там хіба що тип пластику, ну, номери є такі, що означають тип пластику, але щось по роках нічого не знайшов. Але ось так от ШАІ підказав, що може бути і така штука, що на набах можуть бути вибиті десь там таки рік виробництва. Так що майте на увазі, і якщо будете так цікавитись, шукайте на набах. Може бути таке, можливо, хтось знайде. Ну, давайте, значить, подивимося стрічку. А стрічка, до речі, бачите, ну, ракорд самий звичайний, нічого особливо, прозорий ракордик, без усяких смужечок. Доволі довгий, б сказав. Ого, і широка така склеєчка. Ну, то що довгенька така. Не зекономили на склейці. І стрічка, я б вам сказав, касета ніби схожа, що з 70-х років, але стрічка, ну, трішечки понятно, що вона вже бачила за своє життя. Але вона ніби, ну, добре полірована, я б сказав. Має колір шоколаду, такий коричневий, світло-коричневий, не світло і не темний, щось таке от середнє. Хоча, якщо поза камеру дивитися, вона так, як? Звичайного шоколаду. Не молочного і не темного шоколаду, а от щось класичного шоколаду. Ось таке. І вона має доволі непоганий такий глянець. Тобто полірована непогано, я б сказав. Ну, якщо далі трішечки промотати, думаю, там якість стрічки буде краще. Ну, це на початку отак от. Ну, бачите, от промотуєш і вже ніби там як трішки ситуація краще. Ну, скажімо так, ми ж не будемо настільки вже, як то кажуть, чіплятися до касети, бо ж все ж таки вік, деколи, як то кажуть, я кажу своїм клієнтам, які кажуть, ну воно ж старезне, ну це коли там на техніку кажуть, але я завжди скажу, але і у вас щось немає тих кубиків на животі, коли вони в 16 чи 18 років, скоріш за все, були.
Так що людина в такому віці виглядає набагато гірше, ніж деякі касети. Так що давайте не будемо затримуватись, бо слухайте, як я тут таляпаю язиком. Підемо до деки, спробуємо калібранути. Так, ми біля деки. Значить, на калібровочку у нас стає касета SEIDENSHA приблизно 70-ті роки. Ну, я так підозрюю, що це кінець 70-х, хоча по стрічці здається, що ніби і 80-ті, десь середина 80-х. Так що, якщо хтось знає точнішу інформацію по роках, буду радий прочитати в коментарях. А зараз давайте спробуємо, чи може вона калібранутись. Думаю, що треба трішечки перемотати вперед. От, і пропустимо ту таку незрозумілу стрічку, вона трішечки бачила за своє життя. <clears throat> Ніяких до неї претензій ми не робимо, не пред'являємо. Так що 5 хвилин, я думаю, нам достатньо, так? По нулях. Ну, давайте. Калібровочка понеслася. Так. От щось я так думаю, що от має вийти, має. Бляха, а не вийшло? Слухайте, трішечки я розчарований. Вона така стрічка ніби непогана була. Давайте я ще раз так зроблю. Да. Так, ну що, попытка number two. Да, з калібровкою трішечки якось це поки печалька, да? Ну, давайте. Ще раз. Так, ну давай, давай, відкалібруйся. Не хоче, зараза. Так, ну що ж, давайте зробимо так. І спробуємо хоча б почути, як вона пишеться. Ну, ладно, не калібранулась, не... Та й чорт з ним, ну не калібранулась. Так, ну що ж, я тоді вмикаю музло. І так от не на середині, то ми пишемо.
Якого хуя Путін жив?
На вулицях шум розриває ніч. Скажи, якого хуя він ще тут стоїть? Руїни під ногами, горить земля. Чому його дихання ще не спинила війна? Якого хуя він живий? Чому він досі дихає, цей змій? Світ кричить, земля в крові, але він стоїть, як привид у Кремлі. Якого хуя він живий? Чому він досі дихає, цей змій? Світ кричить, земля в крові, але він стоїть, як привид у Кремлі. Розбиті.
Заслухався. Чудова пісня, <laughs> правда? Я думаю, що вам всім зайшло. Так, ну давайте спробуємо почути. От мені просто цікаво. Писав я, до речі, в режимі Dolby B. Ми почуємо, як воно буде в цьому режимі грати, а потім можна і відпустити Dolby. Ой. Ой-ой-ой.
励んでください。お元気で。さよう なら。
Так, ну тут такі, бачите, балачки японською мовою.
中1 西川弘子先輩ご卒業おめでとうございます。
Якого хуя Путін жив?
Ну, чути, що так, по високих нема, дуже велика така потеря у нас. А ми зараз відключимо шумодав.
Скажи, якого хуя він ще тут стоїть? Руїни під ногами, горить земля. Чому його дихання ще не спинила війна?
Ну, так, да. Дуже втомлена стрічка, дуже, я б сказав. Трішечки я так розчарувався. Але сподіваюся, пісенькою вам трішечки підняв настрій. Пісенька добра. А от SEIDENSHA трішечки розчарувала. А ну, от ми перемотали далеко. Давайте подивимося ближче стрічку. Ну, кстати, от ось тут вона дуже схожа. Знаєте, що мені нагадує бас, мені нагадує 88-го року. Такий є ефект тигрової шкіри.
Бачите, якщо десь помічали, так от граю світло, ось так от. Ефект тигрової шкіри. На вигляд ніби непогана стрічка, але щось не захотіла калібруватися. Ну що ж, скажімо так, вік доволі солідний в неї, так що що від неї хотіти? Завжди можна, як то кажуть, щоб не проставила касета, завжди можна використати якусь донорську стрічку. Елементарно взяти якісь там ті скляшки ренджі, там же ж там використовується басовська стрічка, можна використовувати навіть її. Ось і все, друзі. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу цієї цікавої сейденші. Ось. Ну, бачите, трішечки вона розчарувала, але ж ми ж не заради цього тут збираємося, щоб там добитися. Ми розглядаємо цікавинки, усілякі невідомі нам касети. А записати, господі, донорська стрічка рішає всі питання і все, і касета працює. Так що пишіть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і хто ще не підписався, підпишіться, будь ласочка. Вам, можливо, це нічого не коштує, а мені приємно. І на цьому все. Слава Україні!